Так, встановив кондиціонер цей корпус свій. Тут у нас напаяні трубки, це вихід конденсату. Трошки негарно, ми тут загерметизуємо. Так воно вийшло. Тут ще треба буде під кабель зробити якийсь вивід. От. Закріпив його на штатні отвори. Отут на три. Трошки не попав спочатку. От таке. Тепер бачимо знизу у нас от крильчатка. От, тут треба буде теж загерметизувати. У нас не було отвору, бо буде перетік повітря. Не знаю, може щось просто якимось наповнювачем. Так вийшло нічого. Повітря буде звідси йти в цей фланець. Тут загерметизуємо все. Отак. Так. Трохи заізолював отвори всякі, щоб повітря не проходило лишнє не туди. Скотч, наше все, але вийшло нормально. От тут спереду. От, і у нас виходить загерметизований блок радіаторів зверху. Тобто все повітря, яке прийде зверху, воно сюди пройде тільки через радіатор. Тут за рахунок ущільнень, які були. От. І тепер тут постарався теж заізолювати по максимуму, щоб повітря не виходило. Так що будемо пробувати його тепер встановлювати. Так. Тепер щодо приводу, якщо треба буде почистити крильчатку, ми відбираємо скотч. Тут на застібках таких оця вся верхня частина відчіпається вверх. Отак. З цієї, з цієї сторони тут от є, з цієї видно, вон є защілка. І він можна зняти, почистити, відмити. Оця вся частина буде нижня зніматися. Я не думаю, що я буду дотягувати до того. У мене багато там фільтрації, але можливість таку я зробив. Через то на розборне все, щоб було можливість обслуговувати. І так буде в зборі.
Сюди, в це віконечко, будуть вставлятися фільтри штатні від кондиціонера. От. Один. О. І другий. Ще зверху потрібно, думаю, кріплення доробити. От. Так будуть штатні фільтри. От зверху. Тут ми зробимо ще таку кутничок. І у нас буде фільтруватися все повітря штатно. Такий фільтр грубої очистки. От. А потім буде закриватися цей перед кришечкою. От. Зняв. Фільтри можна витягнути, почистити. Отак. Тут по фланцю буде він збиратися. Буде гумова прокладочка. І просто кабель. Ми тут гумку розріжемо на вивід кабеля. Ось таке.